Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багач, залетіли ми, друзі, в Ukraine Mobile. Ну, в общем, як ви знаєте, прикупив я собі скінчик отакого ось араба, да, який коштує, ну, 1 мільйон гривень. Значить, що я хочу зробити в цій серії? Ну, насамперед, я хотів би стати в ролі Санта-Клауса, тому що скоро у нас, друзі, Новий рік. І треба було би по-хорошому би роздати пацанам бабла. Я оце думаю, що або Бугаті взяти, або Rolls-Royce. І я так подумав, ліпше взяти Rolls-Royce із-за того, що в нього може сісти 4 людини. От реально, 4 пацана може сісти в тачку. Тому ліпше ми поїдемо на Rolls-Royce. Ну і звісно ж будемо підбирати типів, да, в яких, ну, не прям багацько грошей, да, які, ну, не солідні, щоб для них була хоч якась важлива роль, да. Тому поїдемо ми з вами, знаєш, на Rolls-Royce, да. Бажано, щоб це були наші підписники, щоб давати бабету нашим підписникам. Так, давай подумаємо. Давай подумаємо, куди би нам би ліпше поїхати. Я би оце, напевно, би поїхав би в мерію. Так, стоп, не туди зайшов, не туди зайшов, навігація. І мені тепер потрібні основні, і це мерія. Все, мерія в нас поставлена мітка, і я оце думаю, а може мені розіграти цього Rolls-Royce? От реально, розіграти між тими підписниками, хто використовує мої промокоди. А можливо, хтось не в курсі, то якщо ви ведете мій промокод, то вам на халяву дадуть 200 тисяч. Плюс до цього всього ви ще й можете в телеграм-канал мені скинути скріншот, що ви ввели саме мій ютуберський промокод, і я вам за це ще накину своїх 100 штук. Тому давай я вам розкажу, як це зробити. Насамперед ми заходимо в меню, нажимаємо ще раз меню, і далі є восьмий пункт — використати промокод. І вводимо промокод, получається, великими літерами Дензо. Кобемс, нажимаємо далі, але, на жаль, я вже його використав, да, ютуберський промокод, а ви це можете зробити і отримати бабето на халяву. Ну, а за ці бабки можна собі купити як і квартиру, так і машину. Так, в принципі, дивися, давай-ка десь ми припаркуємося, наприклад, десь ось тут, отак от, і подивимося, що у нас тут взагалі відбувається. Так, тут у нас якісь перестрілки, да, якась двіжуха непонятна. А, так поняв, тут пацани мочаться. Ха-ха-ха. Дайте грошей, чувак пише. Кому там дати грошей? Всім дають, а мені не дають, пацан пише. Ха-ха-ха. Чи це дівчинка, даже не знаю. Сідай, якщо треба гроші, я тобі дам грошей. Сідай, сідай в тачку, насиплю тобі бабла. Кому треба гроші, пацани, сідайте, сідайте в машину. Диви, диви, а чувак приїхав на Роллс-Ройсі? Поняв, чувак приїхав на Роллс-Ройсі і цей. І хоче бабло, поняв? Так, братуха, в діловому костюмі, давай ти ліпше вийдеш з машини, в тебе і так, я бачу, з грошима проблем немає, тому Олександр, на виход. Бо реально, пише, не моя. А костюм? <laughs> Костюм теж не твій. Давай, братуха, випльовуйся з тачки. Пише, йому дали покататися. Ну, чесно, я в цьому сумніваюсь, що йому дали покататися. Братуха, виходь з машини, я тобі не дам грошей. Да. Все, давайте ліпше ми підберемо когось, ось як чувак на пріорі. Братуха на пріорі, сідай в машину, грошей тобі насиплю. Ось цьому типові я би реально накинув би грошей. От цьому на пріорі типові я би накинув бабла. Правда, він, ну, бачу, не особо спішить з цим ділом. Так, вибачаємося, <laughs> вибачаємося, пацани. Не Не хотів. Так, а вони, походу, обідались. Пацани, не лупцюйтеся, хто сяде перший в тачку, тому й грошей дам. Сідайте в машину, не лупіться. Все, пацан сів в тачку, закриваємо машину і поїхали тепер в якийсь банк. Так, значить, що ми робимо? Насамперед ми відкриваємо меню, нам потрібна навігація, далі основні, і мені тепер треба банк. Так, тільки у нас тут я бачу казино є, ТС. А де банк? Стоп, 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 стоп. Бізнеси, роботи, бази організації, банки. О, місто Києва. Все, ми їдемо в банк. Так, в общем, я буду вам задавати питання. Хто буде правильно давати на них відповіді, тому я буду, звісно ж, накидувати бабето, да? Щас ми їдемо взагалі-то в банк, щоб я міг робити вам транзакції великі, да? І там ми будемо з вами, виходить, робити таке бліц-опитування, да, трішечки. Так, в принципі, приїхали, да? Давайте випльовуємося всі з машини. <laughs> Все, виходьте з машини і ходімте в банк. Те, бемс, все. В принципі, в банк Дензо залетів. Так, тіпів прям купу <laughs> навів сюди. <laughs> Так, значить, давай-ка ми сховаємо ствол, щоб пацани, ну, не лякалися, да? У мене був мікрофон включений. Йой. Так, ладно. Так, давайте почнемо з когось. Давайте з когось почнемо. Давайте ставайте в очередь, в шеренгу. Я буду вам задавати якісь питання. Так, ось з Арсена, я думаю, можна почати. Арсен, давай розпочнемо, мабуть, з тебе. Давай. Так, Арсен, насамперед, скільки тобі років? Так, йому 13 років. Так, значить, давайте почнемо з Арсена. Так, Арсен, тобі я задаю питання. Давайте, може, задамо йому якийсь математичний приклад, да? <laughs> Скільки буде 6 помножити на 6? Так, Арсен, 6 помножити на 6 і додати 6. Скільки буде? Арсен, скільки буде? 42. Хорошо. Задаю тобі ще один приклад. 8 помножити на 7. От якщо він дає зараз відповідь, то я йому накину. Ну, давайте накинемо йому для начала 50 тисяч. Я думаю, що цього було би достатньо. Так, щось пише. Арсенчик щось пише, надіюсь, він дасть правильну відповідь. Ну, звісно, якщо він дасть неправильну відповідь, то, блін, ну, не 48, братуха, 56. <laughs> Подумай ще раз, подумай, подумай краще. 8 помножити на 7. 56. О, оце вже воно. <laughs> Оце вже воно. Так, ладно, яке в нього там ID? Так, в нього у нас, виходить, в Арсена 75 ID. Хорошо, давай-ка зараз в банк заглянемо. Так, давайте відкриємо меню. Значить, пишемо команду банк. Бемс. Так, стоп. Яке в Арсена ID? Арсен 39. Переказ на рахунок. А, стоп, в мене немає бізнесу, Дензо. Ти що? Ти що клацаєш? Все підряд. Так, бемс, банк. Далі, управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок. Далі. Так, безготівковий переказ. Бемс. Далі, що ми робимо? Ми пишемо ID або ім'я гравця та кількість грошей. Хорошо, значить, ID в нього 75 і давай йому дамо тако чисто на ход ноги 50 тисяч. Все, <laughs> в принципі, нормально. Гроші перекинули. Так, хто наступний? Давайте запитаємо ось в Аліси. Так, Аліса, давай, ти будеш наступною. Скільки тобі років? Навіщо я питаю вік, щоб розуміти, ну... Так, їй 15, Алісі 15, хорошо. Щоб задавати якісь такі приклади, ну, не супер тяжкі, знаєте. Так, значить, давайте Алісі загадаємо, наприклад, якусь загадку. Так, Аліса, ти мене Чуєш, да? Давайте загадаємо їй загадку, да. Коротше, я тобі загадую загадку. Якщо ти даєш відповідь, то з мене 50 тисяч. Так, значить, давайте загадаємо їй. Так, придумав. Завжди знаходиться в роті, а проковтнути його не можна. Що це таке? От, якщо вона дає відповідь, 50 тисяч її. От цікаво, <laughs> цікаво. О, диви, Арсен сразу просто бахнув. <laughs> Арсен хорош. Так, Арсен, підказувати нельзя. От давайте, якщо я задаю комусь одному питання, то він хай думає і дає сам відповідь. Так, давай я тобі загадаю щось інше. Так, значить, що би ще загадати? Так, дивися, виходить, наступна загадка: цвіте на обличчі та росте від радості. Що це таке? Друзі, також ви можете теж поучаствувати в цій двіжусі і в коментарях просто поставити паузу на відос і давати відповіді. Так, посмішка, правильно, правильно. Так, дивись, ти правильно угадала. Тепер що я пропоную? Я можу загадати ще одну загадку, проте, якщо ти даєш відповідь на нього, я даю тобі 100 тисяч. Якщо не даєш, то я даю лише 25 тисяч. Згодна? Отак буде цікавіше. О, давай. Хорошо, значить, дивись, наступна загадка, яка у нас виходить? Один одного наздоганяє, поняла? Але обігнати не може. Що це таке? <laughs> Цікаво. Вгадає чи не вгадає? Ноги! Правильно, все, щас тобі перекидаю 100 штук. Так, значить, ID в неї 93. Так, відкриваємо меню, банк, ПЕМС. Так, управління рахунками, мої рахунки, основний і, виходить, нам треба безготівковий переказ. Так, ID у неї 93. 93 і 100 тисяч гривень. Пемс, все, 100 тисяч відправили. Все, чітко. Так, наступний, я пам'ятаю, з нами їхав ось оцей пасажир. Так, Данило. Так, Данило, давай, ти наступний, бо ти зі мною їхав в машині. Так, значить, Данило, скільки тобі років? Щас, будемо загадувати уже щось складніше, я думаю. Так, йому 15, все, чітко. Значить, всі умови такі ж самі. Загадка як звучить. У двох трактористів був брат Гена, але у Гени немає братів. Як це можливо? <laughs> Оце загадки вже йдуть складніші, кстати. <laughs> Щас подивимося. Щас подивимося, чи Данило вгадає. Так, ще раз він хоче. Хорошо. У двох трактористів був брат Гена. У Гени немає братів. Як це можливо? Щас подивимося. <laughs> Ну тут уже загадки десь складніші. Бо я так поняв, що <laughs> підписники прям реально смішлюні в мене. І тому що в нього дві сестри. О, хорош! Хорош, чувак! <laughs> Правильно. Значить, давай далі. Дивися, слухай. Троє коней пробігло 10 кілометрів. А скільки кілометрів пробіг один кінь? Цікаво. Ну тут треба просто подумати. От логіка, логіка. 10 кілометрів. Все, братуха, Данило виграв. Данило виграв. <laughs> Так що даємо йому грошей. Так, значить, відкриваємо команду банк. Так, значить, наш тип угадав усі наші загадки. Давайте йому передамо. Так, безготівковий переказ, ID у нього 50, стоп, 54. І ми йому також даємо 100 тисяч гривень. Бемс, все. Так, значить, Данилуку ми гроші перекинули. Давайте почнемо, ну, наприклад, з Віталіка. Так, Віталік, давай ти будеш наступним у нас. Слухай загадку. Так, що би йому таке загадати? Ну, <laughs> Мене нормально чути? Ти чуєш мене, Віталік?
Так.
Все, слухай, значить, тоді загадку. До річки пішли двоє людей. На березі знаходиться човен, який витримує тільки одного. Однак обидві людини змогли дістатися на протилежний берег. Як вони це зробили? <laughs> Ну?
Одна людина переплила на човні, а друга поплила просто.
Неправильно, подумай ще раз. Подумай. Друзі, ви також можете написати зараз в коментарях відповідь. Як ви вважаєте, <laughs> як вони просто, ну, це зробили?
Перша поплила на лодці, а друга обійшла.
Ні, слухай, слухай ще раз загадку. До річки пішли двоє людей. На березі знаходиться човен, який витримує тільки одного. Однак обидві людини змогли дістатися на протилежний берег. Як вони це зробили? <laughs> Ну тут загадки складні. Да, я не спорю, не спорю, загадки вже починаються складними бути.
Одна людина сідає в човен і перепливає річку.
Угу.
Перепливши, ця людина лишає човен, тому в березі та повертається назад у плав. Другий людина сідає в човен, перепливає річку, перепливши, друга людина лишає човен і залишається на протилежному березі.
Ну, пацан старається, реально.
Перша людина знову перепливає вплав, до човна сідає в нього і
Ну, понятно, я понимаю, він думає логічно, але це неправильна відповідь, йо-моє. Жалко, жалко пацана, що він не вгадав. Ну, давай спитаємо друге питання. Давайте спитаємо щось полегше. Неправильна відповідь, давай тобі задам інше питання. Хто говорить на усіх мовах? Отут уже трошечки полегше. Тут треба просто включити смикалочку і, в принципі, заробити 50 тисяч на рівному місці можна. Бо на першу загадку він відповіді, на жаль, у нас не дав.
перекладач.
<laughs> Перекладач. <laughs> Ні, ну варіант то непоганий, але відповідь не така. Ну так що, ти маєш відповідь? <laughs> Ну, Арсен вообще дві з двох угадав загадки, просто красавчик. Ну, Віталік не знає відповіді. Ну, братуха, ти, на жаль, ну, не дав ні одної відповіді, тому ти заробив 25 тисяч, чесно, символічно тобі накину. Так, яке в нього там ID у нас, щоб я не забувся? 73. Все, без питань.
Ім'я і відлуння.
Так, ну, уже пізно, <laughs> поки я відходив, то ти вже там, ну, піддивився, а так трішечки нечесно. Так, значить, управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, безготівковий переказ. Так, і давайте ще в когось запитаємо, наприклад, ось його.
Який канал називається?
В Кості. Давай в Кості. Так, Костя, братуха. Так, братуха, слухай загадки, Костя. Летіло 5 страусів, одного вбив мисливець. Скільки страусів продовжило летіти? Ну тут, в принципі, не складно. Перша загадка хай буде легенькою, а наступну давайте зробимо чуть більш складнішою. Щас подивимося. Щас подивимося. А, він у нас не почув, просто заново. Ну, щас, в принципі, повторимо. Це не так складно. Так, слухай ще раз загадку. Дивися, летіло 5 страусів. Одного вбив мисливець. Скільки страусів продовжило летіти? Давайте, от Костя буде у нас останнім, в принципі, всім цим ми вже дали гроші. Загадаємо <laughs> 4. Ну, неправильно. На жаль, братуха, страуси ж не літають, понімаєш? Не літають, тому <laughs> жодного, братуха. <laughs> <laughs> Ну, ладно. Давайте згадаємо щось йому інше. Слухай, під яким кущем під час дощу ховається заєць? <laughs> Зараз подивимося. Ну це вже трішки полегша загадка. Можливо, тут він вгадає. Так, ну поки що він думає.
Здатен.
Так, під яким? <laughs> Під мокрим. Хорошо, тут я з тобою згодний. Так, і давай ще одну загадаю тобі. Чому гавкає собака? Чому гавкає собака? <laughs> Тут він думає. <laughs> Тут він думає. Думай, братуха. Загадка не складна. Чому гавкає собака? <laughs> Ну, так чому може гавкати собака? Чого вона гавкає взагалі? Костя, Костя, прям в роздум'ях. <laughs> Так, подумаю. Ну він думає, думає, думає. Так, ну і що? <laughs> Ну, а говорить не вміє. Ну правильно, правильно. Давайте ще йому одну загадаємо. Так, значить, слухай, слухай основну загадку. Де знаходяться ліса без дерев, океани без води, міста без будинків? От якщо він зараз дасть відповідь на це запитання, я йому дам 200 тисяч гривень. От реально. От дам йому ці бабки. Мені здається, Кості вони зайвими ніколи не будуть. Може йому повторити? Давай повторимо йому. Повторюю ще раз. Де знаходяться ліси без дерев, океани без води, міста без будинків? <laughs> Ну тут треба подумати. Тут прям, ну, нелегенька загадка. Давайте так, якщо він не дає відповідь, я йому дам 100 тисяч. Якщо дає, даю 200. От все залежить лише від нього. Ну так що, братуха, а братуха то шукає в інтернеті, самий хитрий. <laughs> В АФК сидить, він вообще хитрий малий. <laughs> Та ну, каже. <laughs> Вообще хитра жопа, слухай. Ну, братуха, так діла не робляться, коротше. Ладно, дам тобі 100 штук. Давайте. Бемс, банк. Так, управління рахунками, мої рахунки, основний і переказ. Так, ID у нього яке? Костя, Костя, яке ж тебе ID, йо-майо. Блін, забувся. Так, значить, ID в нього 45. Значить, бемс. А, Костя, 44, йо-майо, щас би на тому кинув гроші. Так, 44 і даємо йому отако чисто на ход ноги 100 тисяч гривень. Все, в принципі, бабето я передав, зробив такий невеличкий подарунок перед Новим роком пацанам. <laughs> Дякую, Дензо. Ну, також, друзі, якщо ви хочете отримати халявно гроші, ви знаєте, як це зробити, можете ввести мій промокод, щоб придбати собі якусь квартиру, або, звісно, вже ж отаку ось десятку можна спокійно купити, да, використавши промокод. Отако бемс, меню, нажимаємо, значить, ще раз використати промокод, вводимо промокод великими літерами Дензо. Нажимаємо далі, і ви використовуєте мій промокод. І чувак просить дати бабла йому. <laughs> Давай йому дамо, ладно. Давай вже йому тако бемс. І давай йому тако накинемо 25 тисяч. Чисто тако на ход ноги. Все, братуха. <laughs> Радуйся, радуйся, будь багатим, не знаю. Купи собі там, не знаю, бензика, заправ тачку. <laughs> Ну і коротше, друзі, всім дякую і всім пока.